Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми пробували з вами круасани зі смаком лісових ягід. Сьогодні в цьому відео ми попробуємо з вами круасани з начинкою шоколад-апельсин. Перший раз бачу такий смак. Шоколад вже їв, але щоб з апельсином, шоколад поєднання з апельсином, ще таки не пробував. Тому такі справи. Сьогодні на календарі двадцять восьме липня, це до тридцятого липня. Ще є два дні в запасі. Думаю, не буде зіпсовано, а буде свіже та добреньке. Ага, якраз свіже. Ну, яке вже буде. Let's go до заставки цього відео. Прореагуємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти круасани, фасовані шоколадно-апельсиновою начинкою. Коротше, агробізнес, міні-круасани з начинкою, шоколад, апельсин, син, син. Відкриваємо та пробуємо. Let's go. Let go, let go, let go, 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 go. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Погнали за цінем, коротше. Так. Ну, що це таке? Шоколад і апельсин. Поїхали. Ой, не дуже. Нагадує мармелад. Е, апельсиновий, так. М, начинки, як завжди, тут мало. Як у попередньому мало, так і в цьому. Вибачаюся, щось потекло. З рота. В принципі, їсти можна. Начинки могли більше дати. Ну таке. Думаю, вісім балів поставимо. Їм. Правда, тут круасанів небагато, але вже як є. Угу. Скільки є, стільки є. Ну, приблизно я собі такий смак і уявляв. Шоколад і апельсин. Це, в принципі, все.
Ну, таке нормас. В принципі, їсти. То, що мало начинки дали. Угу. Ну, не дуже лайка вже яке. Ще три круасани. Таке веселе вісім балів. Бо то, що солодке трохи, та я поставив вісім. Круасано асасіно. Ха-ха. Останній. Все останній. Як завжди, вони начинки поскупилися дати, ну вже як є. Я хотів дуже сильно знайти круасани з яблуком. З яблуком не знайшов. Зато з лісовими ягодами із шоколаду апельсиновий я зміг знайти. Дивно. Може, десь з яблуком ще знайду, не знаю.
Коротше, на цьому все. Я з вами прощаюся. Дякую, що додивилися це відео, додивили. Що? Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ну, такі були круасани. Оцінив на вісім балів, тому такі справи. Не знаю, пробуйте. Можете, в принципі, собі таке зацінити та спробувати. Всім пока-пока.